Що ми маємо? Ми маємо отаку жопу. Море просто жахливе. Тут дуже і дуже багато водорослей, оскільки два дні в Бургасі дуже вітряно. Виставлено попередження жовтого кольору табличка. Це означає, що купатися заборонено, бо дуже великі хвилі. Тому ми тут не купаємося вже два дні, і сьогодні, мабуть, також ми поїдемо на інший пляж. Йду дихаю йодом, мені дуже хорошо, бо покупатися в морі. Це зараз така історія на Золотому березі, це зараз така історія в, в Святому Власі. А все, що туди, в ту сторону, мені здається, південніше, то там все симпатичніше. Люди залазять аж отако через ці водорослі, я через водорослі з дітьми повзати не хочу. Саме тому ми їздимо за кілометра два-три від нашого пляжу, і там, в принципі, нормальна водичка, без водорослей, але дуже скалиста і дуже багато каміння. Тому тут ми також не затримались.